Привіт усім! Це відео для тих, хто дивився наші попередні нарізочки, хто дивився, як вона садилася, яка вона була. Якщо крикну, значить, мене бджола вкусила. Думаю, не буде. Ви подивіться. Оця краса, у нас її дуже-дуже багато. Дуже-дуже багато. Ви навіть не уявляєте, який це аромат. Ні, ви можете уявити, але камера таке не передає. Ще раз вам кажу, садіть лаванду в будь-яку пору року. Весна, осінь в пріоритеті, це зрозуміло. Але якщо навіть ви подаруєте горшочку, горшечку, да? Лаванду квітучу або розквітаючу, це буде просто, просто, просто неймовірний подарунок. Можете таку чудову класику, а можете отаку рожеву, неймовірну, ніжну, для дівчаток, які люблять це. Всім лавандового настрою. Краса прискорює мир. Всіх люблю. І це вам.